Слава Господу Богу, що такий надав гарний сонячний день. Господь каже, випадковостей немає, і ми про це знаємо, випадковостей немає. Це говорить про те, що Бог знає нас і допомагає теплом і світлом, допомагає силою волі. Люди, Україна, піднімайся! Ми стоїмо біля підніжжя Тараса Шевченка, який, звер... який писав про гноблених, про народ, який в такому стані, як ви зараз. А чому ж президент до творів його звертається? Хіба Шевченко підтримував таких, як він, як йому не соромно? Тільки кругом брехня і, і що, що ми маємо користуватись таким, такими словами, йти під таким лозунгом першого президента України Леоніда Кравчука. Він що сказав? Якщо підемо в Європу, будемо жити по-новому, по правилах, де є закони, де є порядок. Якщо підемо до Митного Союзу, буде так, як було. А кому потрібний президент подумав? Хіба нам потрібен порядок? Нам потрібно, щоб нам Європа щось диктувала чи з нас щось питала? Звичайно, ні. Вони в останні часи, вони знали, що цього не буде, але в омані тримали. Люди, піднімайтеся! Дякувати Богу, що я вирвалась з цього пекла, і бо мене би вже в живих не було. Ще в дев'яносто шостому році я спасла себе, і я тепер, е, можна сказати, за, абсолютно забезпечена фінансово і здоров'я. Мені в Америці три операції без одної копійки зробили, що дало мені здоров'я. А що ж Росія показує? Петербург і Москву? А нехай покаже, може ви не мали часу дивитись, я мала в Америці час. Криси об'їдають, щури об'їдають вуха людям. Ви туди хочете йти? Ви знову хочете брехні? Піднімайтесь, це настала екон... настав кульмінаційний час перевороту. І якщо ви зараз не повернетесь, то ви самі робите вибір. Вся Америка, весь прогресивний народ, вони переживають за вас. І ви бачите по телебаченню, хоч одна країна, яка в Євросоюзі живе так, як Україна в такому стані. Молодь, подивіться, я сльозами на очах дивилась в телебачення. Молодь йде, вона не має роботи. А якщо закінчує навчання і не мають знову ж таки роботи, а ті чиновники, які служать президенту і він своєю командою, вони поповнюють ряди мільярдерів, мільйонерів, в них одна задача. Слава Господу Богу, дай Боже сили народу цій землі, поверни цю землю до щастя, до здоров'я, до милості Твоєї. Дякую Богу, дякую вам.
Хай живе Україна, хай живе її народ, хай процвітає ця держава, народ праці.